Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас цікава подорож у країну математики.
Тема нашого заняття – число і цифра 4, та також просторове відношення. Подивіться, малята, скільки сьогодні прилетіло снігурів? Вірно, 3. А скільки зерняток необхідно, щоб їх нагодувати? Одне, два, три. Вірно, 3 штуки. Прилетів ще один снігур. Пригадаємо, скільки було спочатку снігурів на гілочці? 1, 2, 3. Всього 3 снігурі. А скільки зерняток ми їм дали? Одне, два, три. Всього 3 зернятка. 3 снігурі і 3 зернятка. Чи всім пташкам вистачило зерняток? Так, пташок стільки ж, скільки і зерняток. А потім прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів? Порахуйте. 1, 2, 3, 4. А чого більше, зерняток чи пташок? Вірно, пташок. А чого менше? Так, зерняток. Чи вистачить пташкам зерняток? Так, не вистачить. А як же зробити, щоб стало порівну? Додамо іще одне зернятко. Скільки стало зерняток? Порахуйте. Вірно, 4. А пташок скільки? Теж 4. Ось зараз ви бачите цифру 4. Ця цифра вказує на 4 предмети. Запам'ятайте її. Давайте пограємо. Знайди своє місце. Назвіть ці цифри. 1, 2, 3. Як ви думаєте, біля якої цифри ми поставимо цифру 4? Вірно, біля цифри 3. Яка цифра стоїть зліва від цифри 4? Так, це цифра 3. Молодці.
А зараз погляньте уважно, між якими цифрами стоїть цифра 2. Так, це цифра 1 і цифра 3. Це сусіди цифри 2. Давайте з вами помандруємо до зимового лісу. У зимовому лісі дерева з листочками чи без листочків? Подивіться уважно. Так, без листочків. А чому взимку дерева скидають листя? Пригадайте, чи про всі дерева ми можемо це сказати, що вони оголені? А яке ж дерево залишається зеленим? Вірно, це ялинка та сосна. А зараз давайте пограємо з паличками. Викладіть з паличок 4 деревця. Слідкуйте уважно, як необхідно викладати деревця. Викладаємо дві палички вгору, потім вліво одну паличку і ще одну вгору, і вправо нахилити паличку. Ось у нас вийшло таке деревце. Зробіть іще таких дерев, щоб разом їх стало 4. Скільки у нас вийшло дерев? <clears throat> 1, 2, 3, 4. Всього 4 дерева. Ось ми бачимо з вами цифру 4. А зараз пригадайте, хто живе в зимовому лісі? Так, тварини. А хто взимку в лісі не спить? Вірно, це зайчик, лисиця, вовк і лось. І цих тварин ми можемо зустріти в лісі. Тільки ведмідь лягає спати. А залишились тварини, які не сплять взимку. А скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою 4, тому що тварин всього 4. Слідуюча вправа. Розмістимо цих тварин біля ялинки. Справа від ялинки зайчика, а лисичку праворуч від зайчика.
Потім вовка зліва від ялинки, а оленя зліва від вовка. Пригадайте, малята, так з якою ж цифрою ми ознайомилися? Вірно, з цифрою 4. Яку кількість предметів позначає цифра 4? Вірно, 4 снігура, або 4 тваринки, або 4 іграшки і так далі. Молодці, малята, ви гарно впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!